Андрей Ставрополь у нас.
Андрей Ставрополь, здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте. У меня вопрос по Курску. Вот вы сказали вначале, что нужно слушать только официальные заявления от Министерства обороны.
То мы еще раз твердо повторяем. Вы поняли наше сообщение? Что касается вопросов по ситуации, читайте все в средствах массовой информации, слушайте в средствах массовой информации.
Так вы, Виктор Николаевич, я могу задать вопрос?
Все, все.
Зачем вы меня перебиваете?
Я вам, я вам сказал, по Курску только официальная информация.
Дайте мне задать вопрос. У вас перед
Если вы зададите вопрос, я опять вам скажу, читайте все, что сообщает Кремль, Минобороны и так далее. Официальная власть что сообщает. Все. Я не могу интерпретировать этот вопрос. А вдруг я ошибусь? Зачем мне это нужно, уважаемые? Не буду я отвечать, и вам говорю. Я пользуюсь официальной информацией, и вы, пожалуйста, пользуйтесь. Поехали. Я вам отвечу, а вы переиначите, а потом, может, у меня неприятности будут. Я этого не хочу. Поехали. Кто у нас в
Ну, а справа в тому, що насамперед ми останнім часом, ви, можливо, помітили, представники влади не дуже охоче коментують це питання, і це правильно, тому що е, треба, щоб воно залишалося, знаєте, є таке поняття «туман війни». Тобто для того, щоб дезорієнтувати ворога, треба, ну, дотримуватися певних правил. Тому я теж не буду коментувати в деталях, але стосовно цієї заяви, ну, насамперед я дивлюсь на це як юрист-міжнародник, тому що а, треба розуміти, що коли відбувається міжнародний збройний конфлікт, коли йде війна, особливо якщо йдеться про е, війну агресії, агресивну війну, то е, є право на самооборону, яке передбачено статтею п'ятдесят першою Статуту Організації Об'єднаних Націй, яке дає право Україні вести бойові дії, е, здійснюючи своє право на самооборону на території держави-агресора. Тобто це наше право за міжнародним правом. По-друге, ми бачимо, яку паніку викликали події довкола Курської області в Кремлі. Ми бачимо, що змінився дійсно наратив війни. Якщо раніше йшлося про бойові дії на території України, то зараз ми бачимо, що відбуваються бойові дії на території держави-агресора. Тобто це вже говорить про те, що Путін не в стані гарантувати безпеку для своїх громадян. Тобто це підриває його легітимність і ставить для нього під загрозу його перебування при владі. Тобто я вважаю, що ми напередодні дуже суттєвих змін. А наскільки я знаю, президент України отримав таке запрошення, хоча на сто відсотків я не можу це стверджувати, але за моєю інформацією так. Тобто він запрошений на інавгурацію. Ну, насамперед, Африка, цей континент дійсно є одним зі стратегічних пріоритетів для України. До речі, про необхідність таких поїздок міністра закордонних справ і представників делегацій Верховної Ради. Про це йшлося ще до повномасштабної агресії. Зараз ми продовжуємо таке спілкування з країнами Африки, з представниками інших країн глобального півдня. І це є дуже важливим. До речі, це вже четверта поїздка міністра закордонних справ, і ті країни, які він відвідав щойно, це дружні, по суті, до України країни. Я можу це стверджувати на підставі спілкування з делегаціями, парламентськими делегаціями цих країн в рамках діяльності Міжпарламентського союзу. Ми зустрічалися з делегаціями, наприклад, йдеться про Малаві, про Замбію, і це країни, які, які по суті є прозахідними, і вони підтримують Україну. Більшість цих країн голосують в Генеральній асамблеї ООН за резолюції, спрямовані на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Це країни, з якими ми розвиваємо економічні відносини, які часто потерпають від російської агресії в тому плані, що це нищить їхній економічний добробут. До речі, деякі африканські країни опинились на межі голоду через те, що агресія Росії підірвала, суттєво підірвала продовольчу стабільність у світі. Тобто нам треба розвивати відносини з цими країнами, особливо з тими, які є дружніми, і вони можуть надати нам необхідну політичну і дипломатичну підтримку. Це також важливо. Ну, справа в тому, що країни Африки, вони є дуже різноманітними, і там є країни, в яких дійсно існує демократія, парламентаризм. Я можу навести приклад і Південно-Африканська Республіка, і Кенія, і Малаві. Але справа також в тому, що зараз відбувається боротьба за Африку, за вплив і відносини з африканськими країнами. Боротьба тут теж пролягає такий фронт боротьби між демократичними країнами і авторитарними режимами. І тому, на мою думку, треба підтримувати демократичні африканські країни. А, до речі, дійсно так, країни, які авторитарні, вони тяжіють до Росії, до Китаю намагається мати великий вплив в цих країнах. Тобто на цьому континенті також відбувається доволі іноді гостра політична боротьба між демократією і авторитаризмом. Але ми маємо бути на боці демократії, демократичних країн і підтримувати їх в різних регіонах світу. Я в основному погоджуюсь з вами, але тут проблема ось у чому. Справа в тому, що коли країни демократії, зокрема Сполучені Штати, вони ну, не намагаються представити якусь альтернативу або допомогти розвитку демократії в країнах Африки, то тоді вакуум не виникає. Тобто на місці країн демократії, одразу намагається це місце зайняти авторитарні країни, насамперед Росія за допомогою терористичної організації «Вагнер». Це також Китай, який, по суті, проводить таку економічну політику, яка нагадує сучасний неоколоніалізм. Тобто немає вакууму, і в цьому полягає небезпека. Хоча зараз, зокрема, в Сполучених Штатах з цього приводу відбувається дискусія, наскільки Сполучені Штати мають бути активними в просуванні ліберальної демократії у світі і підтримувати е, демократичні країни. Е, є така думка, що треба а, просто залишити це і вийти, економити, економити, наприклад, свої ресурси, гроші, врешті-решт, і а, просто самоусунутися, можна сказати. Є і така а, зовнішньополітична, якщо можна висловитися, парадигма, і тут відбувається така дискусія в Сполучених Штатах, що робити далі, і немає відповіді, на жаль, на це. Ну, коли ми говоримо про переговори, про перемовини, то зазвичай ми маємо на увазі двосторонній формат. Хоча насправді є дуже різноманітні формати в дипломатичній практиці, в історії міжнародних відносин. Наприклад, у свій час можна згадати Сполучені Штати і Іран після Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, коли вони проводили перемовини, то це були не безпосередні перемовини, а за допомогою такого посередника, як Алжир. Тобто є різні формати, але е, тут треба розуміти, що е, немає сенсу вести перемовини з Росією, е, коли е, Путін залишається при владі, тому що, ну, по-перше, це людина, яка абсолютно не тримає свого слова і яка не є договороздатною, так би мовити. Тобто тут немає сенсу. Він е, порушує всі домовленості, які були досягнуті, я маю на увазі, наприклад, мінські домовленості. Тобто немає сенсу навіть вести переговори з тим, хто їх не буде виконувати. А, можливо, зміниться ситуація в Росії, можливо, можливо, замість Путіна буде якийсь новий е, лідер, новий політик. Цього не можна виключати. Але наразі йдеться навіть не перемовини, а про е, створення такої політико-правової рамки е, за допомогою е, глобальних самітів миру, наприклад, другого саміту миру. Йдеться про такий багатосторонній формат е, просування ідеї справедливого миру. А під цією ідеєю, ідеєю мається на увазі десять пунктів формулу миру президента Зеленського. Тобто таке спілкування, воно може відбуватись тільки в такому багатосторонньому форматі за участю, за участі багатьох країн, які підтримують міжнародне право, статут ООН і формулу миру президента Зеленського. Ну, я сподіваюся, що саме так і треба інтерпретувати слова президента, тому що це вже давно перезріле питання. Ми розуміємо, що ер пе це не є навіть релігійною організацією, це скоріше нагадує таку тоталітарну секту, терористичну тоталітарну секту, яка контролюється спецслужбами Росії. Тобто це не є питанням релігійної свободи, це є питання національної безпеки. І це дуже небезпечна організація, яка залежить від російського терор... або керується, просто керується російським терористичним режимом. Але тут є один аспект міжнародний, власне. Нам треба дуже терпляче переконувати, пояснювати, зокрема нашим американським колегам, про що йдеться, тому що Згадаємо виступ в Сенаті одного з кандидатів віце-президента, який, до речі, мені здається, якраз з ним треба також буде попрацювати і пояснити, про що йдеться, що це не питання релігійної свободи, а питання забезпечення безпеки країни під час війни.